Вітаю, я Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». І це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою і маловідомою інформацією з життя нашої України. Вони щиро прагнули щасливого майбутнього для своєї вітчизни. Вони щиро ненавиділи її ворогів, але при цьому не розуміли, як слід діяти і що потрібно робити, аби самим не стати ворогами для своєї милої батьківщини. Заплутавшись у прагненнях, амбіціях, викликах та інтригах, вони вимушено ступили на непевний шлях боротьби за чужі інтереси, стали смертельною зброєю в чужинських руках, хоча були щиро впевнені, що відстоюють правду. Прокляте гетьманство, результатом якого є трагічний фінал, у полі зору цього апокрифа жорстока доля двох українських гетьманів Юрія Хмельницького і Михайла Ханенка. Юрій Хмельницький був молодшим сином великого Богдана, і цей статус зіграв з ним злий жарт. Все своє життя він мусив бути в тіні великого батька і старшого брата, який героїчно загинув на війні. Мав бути вічним Юрасем Хмельниченком. Саме так його називали навіть тоді, коли він вже тримав гетьманську булаву. А вперше він доторкнувся до символу найвищої козацької влади ще за життя батька. Позаяк той розглядав Юрася як свого єдиного спадкоємця на гетьманстві і виношував династичні плани. Влітку тисяча шістсот п'ятдесят сьомого Богдан призначив шістнадцятирічного сина наказним гетьманом над козацьким військом, яке мало застосувати каральні заходи до козаків спеціального корпусу Антона Ждановича та Івана Богуна, що самовільно, без наказу, повертався з Польщі в Україну. Але старшина відмовилася слухатися Юрася. Про це повідомили батькові, а в того стався удар, від якого старий гетьман невдовзі помер. Юрась не хотів тої булави, навіть попри батьків заповіт. Гетьманич хворів на епілепсію, був безініціативним, загалом скромним, боязким, погано розбирався в політиці. Головне, був надто молодим, аби очолити козацьку державу в такий непростий час. Тому з радістю погодився на пропозицію старшини, аби новим гетьманом став генеральний писар Іван Виговський, який був при ньому регентом, а сам Юрась продовжив навчання в Київському колегіумі. Але за два роки про Юрася згадала незадоволена політикою гетьманського уряду Козацька старшина на чолі з Іваном Богуном, яка спершу восени п'ятдесят дев'ятого року позбавила Виговського булави, а потім зробила новим гетьманом вісімнадцятирічного Хмельницького. Згодом його повноваження підтвердила Велика Рада у Жердові, де також був напрацьований проєкт нової вигідної для козаків угоди з Москвою. Але її категорично відкинув воєвода Олексій Трубецький і на скликанні сімнадцятого жовтня у Переяславі Генеральній військовій раді в оточенні царських полків молодого Хмельницького змусили відновити правомочність так званих попередніх статей Богдана Хмельницького, які значно звужували права і свободи України. Натхненні тим, що нібито знову покорили Україну, московити почали масовий наступ на поляків, війна з якими тривала. Потягли з собою і козаків, армія яких була розділена на дві частини. Однією керував сам гетьман, іншою наказний гетьман Тиміш Цюцюра. Але восени тисяча шістсот шістдесятого року московське військо зазнало нищівної поразки під Чудновом, а Юрась Хмельницький після виснажливих боїв під Слободищем під тиском старшини замирився з поляками. двадцять сьомого жовтня там же було укладено Слободищенський трактат, що розривав союз з Москвою і скасовував Переяславські статті, а натомість проголошувався новий союз з Річчю Посполитою на умовах Гадяцької унії Івана Виговського. Та ось лихо, проти цього трактату виступили деякі лівобережні полки на чолі з наказним гетьманом Якимом Сомком, які боялися жорстокої розправи над ними з боку московитів, що стояли там гарнізонами. Наступними роками Хмельницький був змушений силою наводити порядок на лівобережжі, що вилилося у страшне кровопролиття між козаками за участю московських військ. Як безпосередній очільник армії, гетьман отримав кілька болючих поразок у битвах. Розуміючи власну неспроможність дати лад країні, яка все більше занурювалася в руїну, Юрій восени тисяча шістсот шістдесят другого року оголошує старшині про своє бажання скласти булаву. Тоді ж його наступником на гетьманстві спершу негласно, а в січні наступного року вже офіційно, було обрано Павла Тетерю. Сам Юрій, розчарований, морально розчавлений і фізично знесилений у вирі цих подій, постригся в ченці Трахтемирівського Зарубинецького монастиря. Згодом під новим чернечим ім'ям Гедеон перебував іноком у Корсунському монастирі. Але бажаного спокою Юрась Гедеон не зажив.
У тисяча шістсот шістдесят четвертому році військо Речі Посполитої під командуванням Стефана Чарнецького щодуху плюндрувало Україну. До їхніх рук потрапив і Хмельницький. Разом з київським митрополитом Йосипом Тукальським його відіслали в Мальборгський замок. Там вони провели в ув'язненні три роки, аж поки за клопотанням нового гетьмана Петра Дорошенка їх не відпустили на батьківщину. Хоча є свідчення, що вони втекли додому з Варшави самовільно. Певний час Юрій жив в Уманському монастирі, але шістдесят дев'ятого року він несподівано полишив обитель і з головою поринув у політичну боротьбу. При цьому втік від гетьмана Дорошенка до його супротивника і опонента, гетьмана його ханської величності Петра Суховієнка, який боровся за владу на правобережжі. Обаче під Уманню Хмельницького захопили білгородські татари, які за рішенням Дорошенка відправили його як бранця в Стамбул, де посадили в похмурий замок Сім веж. Звідти Юрась одного разу намагався втекти, але був знятий з муру, покараний киями та прикутий до стіни в'язниці. Так минуло цілих вісім років, і, о диво, про колишнього гетьмана знову згадали. Навесні тисяча шістсот сімдесят сьомого року в Україну вирушила османська армія, аби протистояти московитам у війні за гетьманську столицю Чигирин. І султан вирішив використати ім'я та минулий авторитет Хмельницького для агітації серед козаків. Його випустили з тюрми і відправили в Україну. Однак того року османський напад на Чигирин був невдалим. Турки і Хмельницький, біля якого таки згуртувалося декілька козацьких полків, повернулися з іще більшою армією наступного року, і вже тоді їм вдалося взяти Чигирин, правда? Після цього вони зруйнували його вщент. Великий візир, що керував османською армією, наказав туркам повертатися, а в Україні залишив Юрія Хмельницького, якому від султана було надано титул князь Сарматський і вождь війська Запорозького. Резиденцією Юрія стало місто Немирів. І тут проявилося інше потаємне обличчя Юрася, його приховане десятиліттями озлоблене, мстиве і водночас вольове нутро. Турки наказали пацифікувати Україну, і Юрась кинувся виконувати наказ з подвійним ентузіазмом. Вирушивши з військами вздовж Дніпра на північ, він дощенту зруйнував Канів, Черкаси, Корсунь, Стеблів та інші міста. А в Богуславі Юрій наказав віддати в ясир своїм союзникам османам все населення міста. Ці дії викликали обурення серед народу і українського духовництва. Найкращі уми тогочасної України закликали Юрія схаменутися і повернутися до монастиря. Але марно, він нікого не чув. У цей час його головними помічниками були доволі сумнівні особистості. Колишній фінансист батька, що заклав основу і нову митну та фінансову систему Гетьманщини грек Остафій Астаматій та родич Яненченко, син старшини Павла Яненка Хмельницького. А гвардією князя Сарматського були татари, волохи, угорці та інший найманий військовий люд. Наступними роками Юрій Хмельницький намагався за допомогою османського і татарського війська приєднати лівобережжя, однак йому забракло військової потуги, бо він не зумів створити міцної влади. До того ж, правобережжя було майже знелюднене через постійні бойові дії. Останні тутешні люди втікали за Дніпро. Всі ці негаразди призвели до загострення епілептичної хвороби у Хмельницького. Він почав а, розкуркулювати, як сказали б комуністи, багатих старшин, селян та міщан, начебто наповнюючи їхнім майном державну скарбницю, яка натомість все більше спорожнялася завдяки старанням того ж невтомного економіста Остафія Астаматія. За що врешті його і ще трьох полковників розлючений Хмельницький покарав смертю, а Яненченко врятувався втечею до Львова. У результаті тисяча шістсот вісімдесят першого року уряд Османської імперії відкликав його до Стамбула. От подальша доля Хмельницького достеменно невідома. Наразі існує принаймні з десяток версій про закінчення його життя, і всі вони різняться кардинально. Найбільш вірогідним видається свідчення очевидця вірменина, згідно з яким турки тихцем засудили Юрія Хмельницького до страти, а виконали вирок дорогою до Туреччини в Кам'янці-Подільському. Його задушили шовковим шнурком прямо на мосту над річкою Смотрич, що веде з міста до фортеці, і скинули вниз. Однак вже того часу говорили, що Хмельницького заслали в один із грецьких монастирів на острові в Егейському морі. За іншою версією, Юрій Хмельницький знайшов останній притулок на острові Мальта в одному з тамтешніх монастирів. Говорили також про його самогубство, про те, що він остаточно збожеволів, і навіть про щасливий порятунок та втечу на Запорожжя.
Не менш трагічною була доля іще одного гетьмана на правобережній Україні, соратника Юрія Хмельницького Михайла Ханенка. Учасник Хмельниччини, він у тисяча шістсот п'ятдесят шостому році став уманським полковником війська Запорозького. Користувався великою повагою серед усіх козаків. Недарма ж його підписи стоять на всіх важливих міждержавних угодах того часу. На нього спирався гетьман Іван Виговський. тисяча шістсот шістдесятого року Ханенко, вже як наказний гетьман від Юрія Хмельницького, успішно відбив напад військ Речі Посполитої на місто Могилів на Дністрі. А у подіях під Слободищами входив до числа козацьких делегатів, що розробляли нову угоду з Річчю Посполитою, Слободищенський трактат. Втративши на деякий час уряд уманського полковника, Ханенко знов його дістає за нового гетьмана Павла Тетері. Беручи участь у всіх військових виправах того часу, Ханенко зі своїм полком став головною ударною силою Тетері, а після втечі цього гетьмана до Польщі полковник теж на деякий час зникає з політичних обріїв. У тисяча шістсот шістдесят сьомому році Михайло Ханенко знову призначається уманським полковником, тепер вже від гетьмана Петра Дорошенка. Але щось не заладилося у їхніх стосунках, щось погане сталося між цими видатними лідерами козаччини, про що історія поки що замовчує. Можливо, їхня неприязнь зародилася через наміри гетьмана укласти тісніший союз з Османською імперією задля боротьби проти Московського царства і Речі Посполитої, які поділили між собою Україну. Бо Ханенко завжди мав пропольські погляди. Ймовірно, саме тоді у Ханенка і прокинулися гетьманські амбіції на тлі того факту, що на лівобережжі козаки всупереч Дорошенку обрали власного повного гетьмана Дем'яна Многогрішного. Вочевидь, Ханенко вголос висказав свої претензії Дорошенку, після чого впав у немилість. Як би там не було, а влітку шістдесят восьмого року Ханенко опиняється на Запорозькій Січі, при цьому зберігши за собою уряд уманського полковника. Саме тоді власну боротьбу проти гетьмана Петра Дорошенка розпочав новий претендент на булаву, колишній запорозький писар Петро Суховій. Тим часом Михайло Ханенко на початку шістдесят дев'ятого року обирається кошовим отаманом Запорозької Січі. У липні цього ж року Суховій зазнав поразки у боротьбі проти Дорошенка. двадцять третього липня в Умані на раду зібралися запорожці та козаки кількох полків правобережної України, які запропонували Суховієнку відмовитися від булави і обрали новим гетьманом Михайла Ханенка. Його головними дорадниками стали той же Суховій та колишній гетьман Юрій Хмельницький.
що втік від Дорошенка. Першим кроком Михайла Ханенка на гетьманському уряді стало проведення спільної з Дорошенком і многогрішним козацької ради поблизу Умані наприкінці серпня, на якій сторони намагалися порозумітися задля блага всього українського народу, але не змогли. Натомість братовбивча війна між козаками розгорілася з новою силою. Тепер вже Ханенко намагався усунути Дорошенка від влади над правобережжям. Зазначимо, що тоді в обох таборах головною ударною силою були запорожці. Ось так українці знищували себе своїми же руками на догоду зовнішнім ворогам. А ще такий показовий факт. По обидва боки разом з козаками воювали татари. Союзником Ханенка був кримський бей Батерча Мурза з десятьма тисячами вояків, а Дорошенка підтримувала Білгородська орда. Під час осінніх боїв ханенківці захопили Торговицю, Звенигородку і Тарасівку, завдали поразки дорошенківцям під містом Ольховець, але згодом зазнали поразки у битві під Стеблевом. Тоді ж до рук козаків Івана Сірка, що були на боці Дорошенка, потрапив військовий обоз Ханенка з усім скарбом і гарматами. Після цього Ханенко і Суховій втекли на Запорожжя, а Юрій Хмельницький потрапив у полон до білгородських татар. Михайло Ханенко зрозумів, що без сильного союзника йому не утвердитися на правобережжі, тому другого вересня сімдесятого року в Острозі уклав договір з польськими делегатами, на основі якого Річ Посполита визнала його гетьманом правобережжя, а він погодився на підданство короні Речі Посполитої на умовах автономії лише для козацької верстви. Після цього розпочалася нова фаза його війни з Петром Дорошенком. При цьому Ханенко спирався тепер на польське військо, а Дорошенко на турецьке. Але Ханенко знов зазнав кількох поразок, не зміг взяти Кальник і Чигирин, а після Бучацького миру сімдесят другого року втік з родиною до Речі Посполитої. Майже всі його прибічники перейшли на бік Дорошенка. Навесні тисяча шістсот сімдесят третього року Михайло Ханенко на чолі польської армії знову з'являється в Україні. Тут до нього переходять тисячі правобережних козаків, незадоволених діями Петра Дорошенка, що привів сюди османів. Але одинадцятого вересня під стінами Києво-Печерського монастиря Дорошенко остаточно розбив Ханенка і поляків. Михайло до пори до часу зачаївся, а наступного року, коли війська лівобережного вже гетьмана Івана Самойловича разом з московитами перейшли через Дніпро і на їхній бік пристала більшість правобережних полків, Ханенко склав гетьманські повноваження і особисто з рук у руки передав свої клейноди і булаву спраглому до колекціонування символів влади Самойловичу.
Після цього Михайло Ханенко був наділений маєтностями на лівобережній Україні, оселився у Козельці на Чернігівщині і попервах жив тихо. Але у сімдесят восьмому році його звинуватили у зносинах з Річчю Посполитою. Гетьман Самойлович за наказом з Москви тримав його в Батуринській в'язниці. Там здоров'я Михайла Ханенка погіршилося і за два роки він помер. Проте точні обставини смерті, як і місце поховання, невідомі. І Юрій Хмельницький, і Михайло Ханенко – яскраві представники доби руїни, трагічні гетьмани, що безрезультатно шукали у цьому шаленому вирі самих себе і правди довкіл. Вони щиро бажали добробуту своїй вітчизні, а знайшли лише зневагу і ненависть, наробили багато горя своєму народу і спричинилися до поширення розрухи на своїй землі. Така трагічна доля, такий знущальний парадокс. І така вона, наша історія, з якої всі ми неодмінно маємо зробити правильні висновки, аби не повторювати страшних помилок у майбутньому. Як письменник пропоную могутню зброю задля пізнання правди про запорозьке і українське козацтво, книгу сили, яку можете шукати в крамницях і замовляти в онлайн-книгарнях. А поки підписуйтеся на канал, коментуйте і обов'язково ставте свої вподобайки. З вами був я, Валентин Терлецький. До побачення.